Лейбористська партія здобула впевнену перемогу на виборах до парламенту Британії і здобуває понад чотириста місць із шестисот п'ятдесяти. Тепер вона буде формувати новий уряд на чолі із її лідером Кіром Стармером, який тепер стане новим який вже став новим прем'єр-міністром Великої Британії. В британському парламенті майже чотирнадцять років зберігала більшість консервативна партія. Новий парламент вже збереться наступного вівторка. І чого очікувати так від цієї нової влади у Британії, зокрема для України, поговоримо з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином, який зараз приєднується до ефіру. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
Новий прем'єр Британії Кір Стармер, Богдане. Ми говорили трохи про нього в попередніх ефірах, але все-таки давай нагадаємо, так, хто він, чого очікувати від України, яка його позиція, що ми від нього чули.
Так. Е, ну, звичайно, що насамперед це е, лідер оновленої лейбористської партії, е, партії, яку він зробив е, значною мірою центристською, е, партії, яка вже не така ліва, як була, скажімо, раніше під час лідерства Джеремі Корбіна, під керівництвом якого не змогла здобути, здобути перемоги. І зараз, власне, ми вже можемо говорити не лише про прем'єр-міністра, але і про його кабінет. Щойно з'явилися повідомлення про перші призначення, і вже е, можна сказати, що е, ті двоє представників його тіньового кабінету е, лейбористського, коли вона була в опози- в опозиції, які у травні приїздили е, до Києва у якості тіньових міністрів, зараз призначені, і отже, вони вже знайомі з е, українськими е, посадовцями, вони їх бачили у Києві буквально е, нещодавно, і це я читаю зараз останнє повідомлення: Девід Ламі, новий міністр закордонних справ Великої Британії, і також міністр оборони Джон Хілі. Цікаво також призначення нової міністерки фінансів, або, як це називають тут у Лондоні, посада канцлера. Вперше це жінка Анджела Райнер. Тобто є цікаві нові імена. Уряд починає формуватися дуже-дуже швидко. Це одна з таких ознак британської політики. Буквально години минули від того часу, як стали відомі результати, і ми вже знаємо, що Кір Стармер прем'єр-міністр, ми вже знаємо імена ключових міністрів.
Богдане, давай нагадаємо так, які позиції Кіра Стармера і його ключових членів уряду щодо України, які заяви ми від них чули, а які погляди в них так щодо підтримки Києва, щодо взагалі російської війни проти України.
Так.
Я думаю, що, можливо, зараз нам варто би було показати те привітання, яке український президент Володимир Зеленський послав сьогодні Кіру Стармеру. Воно було оприлюднено у соцмережах. Він наголосив на партнерстві України і Великої Британії. І також, що, напевне, дуже примітно і, напевне, також показує зв'язки, тісні зв'язки України з Великою Британією, президент Володимир Зеленський вважав за потрібне написати досить такого широкого, можна сказати, прощального листа і для Ріші Сунака, прем'єр-міністра, який сьогодні, сьогодні закінчує свою каденцію. І він там нагадує, що в цей час Велика Британія надала Україні танки «Челенджер». Першою з західних країн Британія надала важкі бойові танки, також крилаті ракети Storm Shadow. Тобто Україна, Україна має за що дякувати Великій Британії. Британці мають чим пишатися. Будемо бачити далі, наскільки, наскільки ця допомога буде такою ж не просто, не просто важливою, а навіть яскравою, тому що е, британці, попри те, що е, ця країна невелика в порівнянні, наприклад, зі Сполученими Штатами, але той факт, що вони перші, наприклад, знову ж таки, постачали танки, чотирнадцять танків Challenger, це небагато, але це були перші, після них пішли Леопарди, після них пішли Абрамси. А крилаті ракети були е, першими до того, як е, Сполучені Штати пішли на те, щоб е, постачати Україні так звані Атакамс. І, і це, і це дуже важливо. Чи зможе далі Британія це робити під проводом Кіра Стармера? Саме бути не просто, так мовити, основою підтримки України серед європейських країн, а бути лідером? Це, власне, не дуже легке запитання, щоб на нього була проста відповідь, тому що, ну, скажімо, донедавна британські урядовці казали, що крилаті ракети Storm Shadow фактично майже не вироблялися і їхні запаси обмежені. Так? Тобто, скільки Британія може надавати, чи підуть вони на відновлення, перезапуск виробництва, чи, чи будуть якісь інші джерела. Щодо танків також, Британія не має додаткових, скажімо, можливостей ділитися своїми танками. Британія їх також має небагато.
Але знаємо, ну, Британія, вона насправді проводила масштабні, знаємо, тренування українських військових в себе на території.
Так, це важливий, це важливий момент. І ми, і ми знаємо від, від Кіра Стармера, від його повідомлень раніше, заяв, що так, він вважає це дуже важливою справою у допомозі України, Україні, навчання українських військових, зокрема тут, на території Великої Британії. І я можу, напевне, припускати з певністю, що ця справа Британією буде далі тривати.
Богдане, резюмуючи, от питання від нашого глядача, користувача Amazing Johnny, питає, чи можна називати нового прем'єр-міністра Британії проукраїнським?
Я думаю, що можна в тому сенсі, що насамперед, звичайно, вони будуть, нові урядовці, зосереджуватися на британських, на британських питаннях. Їх обрали британці насамперед для того, щоб вони керували країною тут. Але питання оборони будуть важливі. До речі, мені здається, що у нас є також уривок з виступу сьогодні Кіра Стармера, коли він вперше заходив на Даунінг-стріт десять у якості прем'єр-міністра. Варто послухати.
I have just returned from
Добрий день. Я щойно повернувся з Букінгемського палацу, де прийняв запрошення від його величності короля сформувати наступний уряд цієї великої країни.
great nation. I want to thank the outgoing Prime Minister, Rishi Sunak.
Я хочу подякувати Ріші Сунаку, який іде з посади прем'єр-міністра, за його досягнення як першого британця з азійським корінням на посаді глави уряду нашої країни. Нікому не можна недооцінювати тих додаткових зусиль, які були потрібні з його боку.
Так, і також у цьому дусі ввічливості, а також визнання тих проблем, які, очевидно, британські виборці бачили з чинною владою. Проблем насамперед, насамперед внутрішніх, підкреслюю. Також сьогодні виступив і з прощальною фактично промовою Ріші Сунак.
To the country, I would like to say first and foremost,
Країні я хотів би сказати насамперед, що мені шкода. Я віддав цій роботі все, що міг, але ви дали чітко зрозуміти, що уряд Сполученого Королівства треба змінити. І саме ваше рішення єдине, яке має значення. Я почув ваш гнів, ваше розчарування, і я беру на себе відповідальність за цю поразку.
Богдане, окрім перемоги лейбористів, насправді, першої такої великої за багато років, до британського парламенту також вперше зайшла інша група на чолі з Найджелом Фараджем, популісти, які, яких дехто називає, можливо, прихильними до обережнішої політики щодо України. Розкажи про це трохи, чи можуть вони якось зараз впливати на роботу британського парламенту, наскільки їхній голос буде помітним і, і матиме вагу, так, зараз у британській політиці?
Так. Ті, хто стежить за тонкощами британської політики, напевне, пам'ятають Найджела Фараджа. Він був ідеологом Брекзиту, він очолював партію незалежності Сполученого Королівства, яка вела кампанію перед референдумом, успішну кампанію. На референдумі британці проголосували за вихід з Європейського Союзу. Тепер він пройшов до парламенту вперше, раніше йому це не вдавалося, очолюючи нову партію, яка називається Партія реформ. Чи буде ця партія, яка, ну, її можна назвати популістською, можна назвати, напевне, крайньо правою, чи буде вона мати вплив на, на уряд, на країну? Ну, візьмімо до уваги те, що урядова фракція лейбористів буде мати понад чотириста депутатів і, і уряд, а партія реформ чотири. <laughs> Тобто у сто разів менше, якщо мене математика не підводить. Так, тобто е, ні, партія як така не буде мати впливу на, на лейбористський уряд. Але сам пан Фараж, ще коли він був в, в Європейському парламенті депутатом, він показав, наскільки вміло він е, може е, промовляти до, до громадськості. Очевидно, що він буде використовувати свою трибуну у британському парламенті для того, щоб далі наголошувати на тому, що він стверджував досі, про те, що багато проблем країні можуть бути легко вирішені, якщо Британія, наприклад, перекриє шлях для, для мігрантів або вижене там всіх, хто, можливо, порушив у, у, у нелегаль, нелегальний спосіб опинився в цій країні. Так? Що стосується е, закидів про його проросійськість, ну він це насамперед, е, варто сказати, він категорично це відкидає. І говорити про якісь його е, зв'язки, напевне, напевне, не варто. Але з іншого боку, е, я думаю, що примітно те, що закликів допомагати Україні чи а, збільшувати допомогу Україні, я від нього не чув.
Дякую, Богдане, за це пояснення. Будемо стежити за тим, як працюватиме новий уряд на чолі з лейбористами у Британії і яку тепер вагу займатимуть консерватори і нова партія реформ. Також, зокрема, коли стосується підтримки України. Богдан Цюпин, наш кореспондент у Лондоні, був з нами на зв'язку.